З десяти, з десяти живих залишилось п'ять. Неушкоджених, без поранень. У нас тільки один боєць зістався, позивний Дід. Тобто його не зачепило нічим, не те, він на своїх ногах зайшов, на своїх і вийшов.
Ну, в пам'ять про тих, хто загинув, тут маємо поставити або стелу, або обеліск, якийсь пам'ятний знак, тому що ці п'ятеро герої, вони віддали своє життя за місто, за Україну. Їх е, прізвища Кулік Олександр Васильович, Мовчан Руслан, Шерстюк, Клочко і Каржан Олександр Іванович. Це наш е, командир. Про них знають.